У ніч на двадцять дев'яте листопада окупанти керованими авіаційними бомбами масово обстріляли цивільну інфраструктуру Хотінської громади Сумського району. Голова О Т Г Микола Торяник прокоментував наслідки ворожої атаки та поточну безпекову ситуацію.
На вчора з вечора з двадцять однієї нуль нуль приблизно, значить, два вибуха було в районі села Кіндратівки, там і один десь села Андріївки. Ну там без жертв, нормальненько все, без пошкоджень. Потім слідуючий третій прилетів в селище Хотінь по вулиці Сумській. Ну там серйозно, да, якраз в житловий е, будинок по вулиці, там, значить, три будинки, факт, три будинки фактично не підлягають ремонту, зруйновані повністю. От, і десять потребують ремонту. Зараз комунальне підприємство Хотінської селищної ради працюють там, виділили матеріал, є шифер, перекривають будинки жилих, там, де люди живуть. Де люди живуть, стіклять вікна, кому можемо, там, хто буде, якщо є кому куди переселитися, будемо одвозити, переселяти. От. Ну, в общем, працюємо над ліквідацією наслідків. Наслідки, звісно, серйозні. КАБ прилетів. І сьогодні ночі також до самого ранку було вісім приходів кабів в районі села Біловоди. Це Біловодський старостинський округ. От, але ситуація в чому? В принципі, побачили, ми з'їздили туди, староста, подивилися, тільки що буквально мені дзвонив, е, об'єми пошкоджень, но велика проблема, ми не можемо туди доставити ні людей, ні стройматеріали, понимаєте? І зараз ідуть активні обстріли. Серед цивільного, на щастя, е, поранених і загиблих немає. Ця ж ситуація вже в нас з початку проведення Курської операції, поэтому якби люди всі знають, що треба робити. Хто має можливість, виїжджають. От п'ятикілометровій зоні стало, ну, мало-мало людей вже. Ну, от, поэтому там ситуація ж по Біловодах теж як була, так, в принципі, там тільки одна будівля, де люди проживали, а то остальні вже пусті стоять. Зруйновані, але вони пусті. От. Люди повиїжджали. Ну там реально зараз дев'ять, дев'ять населених пунктів у нас, ну, реально критичні. Там уже людей, у нас шість населених пунктів, де люди вже зовсім виїхали, жодної людини немає.
А Кіндратівка, Олексіївка, Біловоди ще люди є. Небагато, але є. З п'ятикілометрової зони ми, з десятикілометрової зони фактично ми всіх евакували. У нас залишилася одна сім'я, яку ми із Журавки, само прикордоння, перевезли сюди. А от, але ну, просто не знаходимо зараз спільної мови. Але ми над цим працюємо. Зараз ми м, шукаємо їм інше житло, інше житло, щоб вони могли переїхати. І будемо, ну, це вже в десятикілометровій зоні, це не п'ятикілометрова зона.
Вкотре нагадуємо мешканцям Сумщини, що для евакуації цивільних було спеціально створено загін поліції «Білі Янголи». Щоб отримати порятунок від евакуаційної групи, потрібно зателефонувати на гарячу лінію за номером нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят два дванадцять вісімдесят вісім. Правоохоронці цілодобово готові прийти на допомогу.